Добрий вечір.
Привіт!
Що ти там?
Нічого, вас чекали.
Ну, я тебе все життя чекаю.
То бачиш, я навіть цю сукенку нині таку вділа, аби вам сподобалось. Вам подобається?
А ну, трошки більше розстібни її.
Та дивіться, я зараз розстібну свою сукенку, у вас розстібнеться ширинка, то так не можна.
У мене вона вже розщіпнута.
Хай відсунеться. Да, що стане.
То боже, та ви хоч не признавайтеся тоді.
Зая, ну чуєш, відійди трошки далі, хочу на тебе все повністю подивити.
Та ти що? Ні, то що на мене, то так не можна.
Та ти так. Зая, ти така сексапільна, що волосся ще круте.
Де? На голові чи там?
І на голові, і там.
Боже мій, а що ви не бриєтесь? Я таких не люблю.
Ні. Там лисо.
<laughs> 10 з 10. Вони погані. Хто? Хто? Ці хлопці погані? Ці? Оці?
Ти що?
Може і погані?
Накажи мене, я поганий.
Вже кажуть, що да, погані. Та чого погані? Вони просто веселі.
Зая, якщо я поганий, то ти мене накажи.
То в мене немає якоїсь палки.
Я тобі дам пльотку.
Як лозину, злі, каже Льоша. Льоша каже, вони злі. Бо це Льолік. Він з Львівської... Ти що? Та льоліки, боліки, нам що? Нам всі на одне лице. Льоліки, боліки, яка різниця, господи, хай сидять.
Ну. Вітя, я надіюсь, ти не жоната?
Жінка не може бути жоната, жінка може тільки бути заміжня.
Добре, заміжня.
Я заміжня.
Йоп свою мать.
Ти так все скоро поженила?
А нащо ти так скоро пішла в життя, скажи мені?
Та як життя пішла? Чого пішла життя? Навпаки, вибрала собі гарну долю.
Та яка гарна, гарна доля во сидить тут, во.
Котре це у такому червоному грубому светрі, та й ще й з такою курткою, з м'яхом, та мені таке не подобається.
А чим погано, дивись, чим погано?
Та куди? Та в мене таке, ну, я таке не люблю.
Ти би собі того підрахунок зігрів?
Мені так тепло, що газу в хаті немає, наділа ще як на Гаваях.
Дякую.
<laughs> Та чого газу нема? Є газ.
Відрізали за борги.
Йо-майо. А той пан, що ззаді, ви що, йому віддаєте ініціативу? Він вас що, туди-назад посадив, аби ви не брали ініціативу. Ви сідаєте наперед, бо ви файніший, у вас файна кофта ота така. Краще, ніж це червона.
От типа тебе влюбила, чи ж?
Брат, мінус.
Ви оцей чоловік, що ззаді, хай сідає спереду, бо в нього файна така кофта, файна, а у вас та червона мені ніц не подобається.
У нього є... У нього кофта файна, у нього кофта файна, але друга проблема, у нього зубів нема.
Та то я не буду зазирати.
Та я не тому і не показую це.
Та я не буду зазирати, хлопці.
Ти такий гік.
Давай того такого другого сиди тут наперед, біля себе, а ти йди в туман.
Каже, ти йди в туман.
Іди в ліс по ялинку.
То ти через мою дубленку мене виганяєш?
Та я тобі кажу, Дід Мороз шукає оленів, а ти ще тут сидиш в тіктоці.
А я шукаю олениху.
Давай мені одного другого тут наперед, а ти йди у ліс, будеш...
Я шукаю олениху.
<laughs> Дай мені того тепер наперед, того другого хлопця, він мені більше сподобався, ніж ти.
Міта, покажися.
Та що я буду туди йти?
Да, подивися, подивись на нього, покажи.
Файний, дуже. Той інший, він мені більше сподобався, ніж ти. Бо ти такий язикатий. О, боже, який ти файний.
Подиви.
А що ви йому віддаєте цю ініціативу в Тіктоці? Що він вас там приховав? А ну тако, кажіть, ви кажіть, олені мають бути в лісі, бо Санта-Клаус уже подарки має розвозити, а я тут буду сидіти.
Та хай він говорить. А я в телеграмі,
Отак, все. Той пішов, коротше, санки запрягати, а ви тут сидіть.
блядь.
Говори.
Все.
А я що на?
Та вона тебе полюбила.
Все. І гарна кофта, така мені подобається. Файн, де ваші зуби? А ну покажіть.
Тут, блядь, весь то, блядь.
Де ваші зуби? Кажуть, що ви без зубів. А ну, де ваші зуби? А ну така.
Я
Аби я всі подивилася. Показуйте свої зуби бистро.
Покажи.
<laughs> Нормально. Нормально. 50 штук та й цей. 50 тисяч, та скільки там тих 50 тисяч? Якраз він там Санта-Клаусу загрузить санки, розвезе дітям подарунки, та якраз тобі зуби поремонтуємо.
Та щось поговори з нею, вона хоче, бачиш, вона тебе любить.
Близько, блядь. А що я буду говорити?
Файний, файний, не встидайся, все буде в тебе добре.
В натурі ще нагріється.
Краще. Ти кращий за нього, я тобі точно говорю.
О, чуєш?
Мені сподобалося.
Та що?
Прям сподобався мені.
Наша він буде. Зараз буде свалити.
Все, а ти йди, а ти йди. А ти йди геть.
Куди йти? Я піду хіба до тебе.
У ліс рубать ялинку, <laughs> каже, куди йти? Іди у ліс рубать ялинку.
Чуєш, я хіба з ним поміняюся, якщо ти зараз то плаття знімеш. Я вийду геть звідси.
Йой, та це не плаття. Це не плаття.
Сукенку, сукенку.
Ту сукенку знімеш.
Та хай не знімає.
Та це теж не сукенка, це комбінезон.
Ну, знімай той комбінезон, і я зразу виходжу звідси геть з машини.
Та то ви, люди, я поки розчепнуся, то й ви вже два рази кінчите.
Ти, я так скоро не кінчаю, зая.
Та кому ти брешеш?
То треба постаратися, щоб Льоня закінчив.
<laughs> Кому ти брешеш? Не брешіть самі собі.
Як ся до тебе дорву, то ти б в обморок падала, недостача кисню.
Боже мій, штучне дихання лиш мені не робіть, поки зуби собі не зробите. Спочатку зуби, потім штучне дихання.
У мене зуби є, де? А? Сі.
Та де там, боже, та що ти мені цей план спасу мені тут стикаєш? Це цирконій має бути хоча би. Цирконій.
Цирко...
На всі 32 цирконій.
Так? Ти потім п'єш?
Тоді мені бракує кисню, і тоді ви мене відкачуєте, коротше.
Та піс.
Але цей.
Сонечко, у мене свої зуби, мені не треба, то може в тебе випадають, то тобі треба цирконії.
Льонечка, а що ти так почав злитися, Льончик? Що ж ти злишся? Що ти злишся, бусинка моя, ти така маленька, що ти злишся?
Що злий? Як на тебе можна бути злим, я не розумію.
Ну і ти щось вже починаєш бикувати, злишся так трохи. Треба гарно до мене. До мене треба гарно підходити, ніжно.
Я тобі сказав, що в мене просто зуби свої, чого ти злюся?
Красиво. Ну, то я кажу, що я тобі не вірю. Покажи.
Що я?
По одному, виривай, показуй. А бачу, це твої слова лиш просто. Дивися, я вас розподіляю.
За...
Ти йдеш у ліс по ялинку, той хлопець продає ялинку, ту, що ти нарізав, і робить собі за ці гроші зуби.
Ну. Так. Угу.
Понятно?
А ти що?
А ти що робиш?
А я лишаюся прекрасною, чарівною, вихованою і йду грати далі з кимось.
Ну йди грай, головне, щоб тебе не виграли.
Та мене вже виграв мій чоловік 12 років тому. А я виграла джекпот, а я собі виграла ще двох хлопців дітей, бачите?
Це файно, файно. Все, гарного тобі вечора, давай. Добре, добре.
Молодець.
Молодець, давай.
Все, гарного тобі вечора, давай.
Все, гарного вечора, папа, хлопці, серйозно, якщо серйозно, то круті, пока.
Па-па. Па.